Друзі, всім привіт! З вами знову MyCamping. Сьогодні хочу показати вам свою кружечку з нержавіючої сталі, яку я використовував на днях, коли готував на баночці консервів. Подивіться, будь ласка, як вона виглядає після цієї кухні. Дивіться. Прям, прям воно того варте. Дивіться, скільки кіптяви і сажі. Прям ложкою можна збирати. Завтра зроблю відео і покажу вам один чи декілька варіантів, як можна цю сажу швиденько відмити. І кружечка знову буде як нова. Всім дякую за перегляд і гарного вам вечора.